Друзі, вітаю! Ми на Тернопільщині в гостях підприємства Лега Фармс. А ми тут не просто так, як бачите, за нами стоїть гарненька кукурудза. Ми от уже попередньо трошки поспілкувалися з головним агрономом Іваном Йосиповичем. Доброго дня!
Добрий день.
І він вже похвалився, що на круг сипе під шістнадцять тонн. Іване Йосиповичу, розкажіть, будь ласка, про ваш кукурудзяний сезон. Що ви сієте, як ви сіяли і яка врожайність?
На даному полі посіяний гібрид селекції компанії Monsanto Мопед з ФАМ двісті дев'яносто. На, дан-, на даному полі сто шістдесят гектарів, сто сорок на даний час зібрано. Врожайність е, показує шістнадцять і дві десятих тонни з вологістю двадцять відсотків. Е, що тут е, робилося? Значить, попередник озима пшениця, е, оранка на глибину двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів, е, вирівнювання ґрунту.
Угу.
В березні місяці було внесено безводний аміак
Це ґрунт.
в ґрунт, в ґрунт спеціальним агрегатом, спеціальним агрегатом з нормою сто вісімдесят кілограм.
Угу. Угу.
сто вісімдесят кілограм. Все залишилося в перших числах травня. Значить, ця кукурудза висівалася сівалкою Темпо Вадерштат з нормою вісімдесят три тисячі насінин на гектар, на глибину три-чотири сантиметри і з одночасним внесенням е- добрив е- українського виробництва Тетра Агро нітроамофоска М, е, формула три двадцять двадцять плюс двадцять відсотків кальцію.
Ведерштат. У вас закислені ґрунти?
Ну, підкислені ґрунти, робили два роки тому аналізи, то ну, ґрунти п'ять, п'ять з половиною кислотності, деякі є ґрунти, що чотири з половиною пе аш.
Угу. То у вас, виходить, один із параметрів вибору це, щоб, бо є високий вміст кальцію.
Кальцію, щоб, по крайній мірі, не допустити подальшого його закислення.
Угу. А самі добрива перевіряли на якість?
Так, перевіряли ми на якість, були конкуренти, фірми виробника, як завжди, знаєте, вміють щоб їх своє прихвалити. Ну, ми, як кажуть, заплатили гроші, відвезли в державну лабораторію, і якість добрив підтвердилася повністю стопроцентно. Там робилося декілька аналізів, три аналізи робили, і вони всі три підтвердили вміст тих речовин, які пишуться в документах. Працюємо ми з ними вже два роки, практично всі культури ми використовуємо їхні добрива. Причина в чому?
Це не, не, не тільки по кукурудзі, а й на інші культури.
Та працюємо ми і по соняшнику, наприклад, соняшник на їхньому добриві, так само ми отримали цього року врожай сорок один і два десятих центнера. І з тою самою нормою внесення сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Зараз на, от, на майбутній рік, від урожай двадцять четвертого року, що під посів ріпаку, під посів озимої пшениці, і зараз ще буквально на днях будемо приступати для внесення комплексних добрив під цукровий буряк. Так само виробництво Тетра Агро.
Я хочу, я хочу запитати один момент, уточнити. А ви просто сказали, що це український виробник добрив, а зараз, зважаючи на ціну врожаю, а так ваше виходить, що дешевше ви купуєте, ну, дешевше самі добрива?
Так, якщо, наприклад, зараз комплексні добрива пропонують е- фірми з ціною від тридцяти трьох тисяч і вище, а наше українське навіть не цілих двадцять шість.
Ну, то тут можна сказати тільки одне: купуйте українське та ще й заробите.
Так, купуйте українське, ще й заробите.
<laughs> Так, а дивіться, я хочу до кукурудзи повернутися. А, получається, внесли безводний аміак, а, плюс в рядок основне живлення і все, чи ще було?
В рядок. Так. Все, все. Тільки у фазі е, восьмого-десятого листка були внесені мікроелементи цинк.
Ви внос... ви висівали сівалкою Вадерштат Темпо і одразу ж сівалкою в рядок вносили ці добрива.
Так. І одночасно в рядок давали сто п'ятдесят кілограмів добрив.
А, і як проблеми якісь були, як воно нормально сипалось?
Ні, нормально. Ну, бачите, кукурудза <laughs> нормально виросла.
Ні, ну проблем з внесенням не було.
Ні, не було. Ну, на соняшник ми е, пробували, вносили і е, під культивацію, і сівалкою. Ну, результат одинаковий.
Ага, то для чого два рази ходити, якщо можна сівалкою?
Так.
Дуже добре. Ви рекомендуєте цього виробника?
Рекомендую, рекомендую, <laughs> яка от свого виробника підтримати і мати врожай з меншими затратами.
Ви збираєте, тобто це, це поле шістнадцять і два. Ви говорили, що на деяких полях сипе і вісімнадцять.
Так, були контрольні деякі обмолоти, що було вісімнадцять.
Ага. Що ви робите далі з врожаєм?
Поки що в склад.
Ці, ціну ми маємо дуже гарну. <laughs> Що ви робите з ним?
Поки що в склад, поки що в склад.
Яка вологість?
двадцять була, ну була і вісімнадцять.
Тобто з вологістю збираєте вісімнадцять-двадцять, на сушку.
вісімнадцять двадцять, так.
Сушите чим? Газом?
Дровами.
Дровами? А чого дровами?
Дровами.
<laughs> Це риторичне питання, відповідь зрозуміла.
Ну, дешевше виходить, чим газ.
Я зараз хочу підвести до рентабельності кукурудзи. А, трошки зекономили на добривах, економите на сушці.
Трошки, ну. Ну, минулий рік, якщо десь тона по собівартості вийшла в межах до три тисячі п'ятсот - чотири тисячі, а вартість продавала десь в межах сім тисяч кукурудзу.
Ну це в минулому році.
В минулому.
А цього року кукурудза собівартість дорожча буде?
Я не думаю, що, бо тому що цей рік ми маємо вищий врожай.
Тобто виходить, що ми маємо собівартість десь там до чотирьох, три тисячі п'ятсот чотири тисячі, врожай на круг шістнадцять плюс, то кукурудза стає рентабельною культурою.
Тисячі, так. Так. Ну,
<laughs> Загалом по Україні площі е, кукурудзи, під, під посів кукурудзи, ну, зменшують, доволі, доволі сильно зменшують, збільшують ріпак, е, соняшник, цукрові буряки.
бо вони, вони більш рентабельніші тоді.
Ну, а у вас виходить, якщо порівняти кукурудза і соняшник, то кукурудза рентабельніша, ніж соняшник.
Ну, виходить так.
А якщо вже говорити про економіку, про рентабельність, а як ви, е, як ви вважаєте, яка у вас культура в цьогоріч найбільш прибуткова?
Ну, напевно, що буде кукуруза і цукровий буряк.
Кукурудза і цукровий буряк.
Так.
А скільки ви гектарів кукурудзи сієте?
чотириста сорок гектарів цього року посіяно.
Угу. А цукровий буряк?
сто десять.
А якщо порівняти з минулим роком, ви посіви буряку і кукурудзи зменшуєте чи збільшуєте?
Збільшили, збільшили, і кукурудзи збільшили, і буряка збільшили.
А на наступний рік?
На наступний рік знову тенденція йде до збільшення.
<laughs> На наступний... Ні, ну звісно, якщо це ну, найприбутковіші культури.
До зменшення озимих, а до збільшення кукурудзи і буряка.
Добре, які ви ще культури вирощуєте? Ми вже з вами проговорили про кукурудзу, цукровий буряк.
Ну, ми вирощуємо ще озиму пшеницю, озимий ріпак, ярий ячмінь, соняшник, цукровий буряк, сою.
Давайте декілька слів про ярий ячмінь. Цікава позиція.
Ярий ячмінь.
Що це за ячмінь?
Так само це чеська селекція ячмінь Себастьян, пивоварний.
Ага.
Так само були використані добрива цієї ж фірми в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар.
Ага. Угу.
Ну, сівалка у нас не висіває, то ми під культивацію вносили, бо плетінь не висіває.
Угу, угу. Так.
І так само ячмінь, ми отримали врожай п'ятдесят центнерів з гектара і пройшов по параметрах, як пивоварний ячмінь. Його в нас повністю закупили.
Ага, а по чому ви його, виходить, здали?
Здали його по ціні сім п'ятсот вісім тисяч.
Супер! А, я думаю, що якщо порівняти ціну фуражної пшениці і пивоварного ячменю, то треба збільшувати площу ячменю, <laughs> а зменшувати пшеницю.
Ну, то так і тенденція буде на слідуючий рік, що ми зменшили на е, сто п'ятдесят гектарів пшеницю, але збільшуємо на слідуючий рік десь порядка на сто гектарів сто п'ятдесят ячмінь.
Ага. А взагалі з ячменем нема такої проблеми, що ну, ціна на нього, скажімо так, цікава, а чи є куди його діти?
Ну є, якщо він має проходити, дотриматися технології, правильної технології вирощування його, щоб він пройшов як пивоварний,
Угу. Угу.
то проблем немає продати.
Нема проблеми продавати. А з того, що ви зібрали, ви, виходить, продали тільки ячмінь?
Ячмінь продали і, можна сказати, що ріпак майже продали.
Ага, ячмінь, ріпак, а соняшник, кукурудза.
Так. Соняшник, кукурудза, пшениця ще чекає часу.
<laughs> Хочу тепер повернутися до таких культур, як е, соняшник, ріпак. Е, ріпак ви трохи продали, соняшник ви сказали, що тримаєте, сипанув чотири і два.
Так, чотири і два на круг.
Е, що ви думаєте робити з соняшником, як гадаєте?
Ну, він буде лежати, не знаю, було позаминулого року, річний ми цього року продавали.
Ага. <laughs> Тобто ви...
Цікаві ціни, складські приміщення є.
Ага, у вас є де зберігати, і того ви будете, будете чекати так само, як і з пшеницею.
Так, є де зберігати.
Е, що у вас вийшло по врожайності на ріпаку?
По ріпаку ми зібрали тридцять вісім центнерів на круг з площі чотириста гектарів.
Угу. І по чому вас приймали тут? Ви куди його здаєте?
Вон елеватор тут рядом, в Хоросткові.
Угу.
По тринадцять прийняли.
Раз ми постійно з вами говоримо про врожайність і про ціни, давайте про цукровий буряк. Ви вже його зібрали?
Ні, ще не починали.
Ще не починали?
На днях закінчуємо кукурудзу і приступаємо до буряка.
Ага. А минулоріч що у вас було по буряку?
Ну, минулий рік вісімдесят три тонни в заліку з цукристістю сімнадцять і три десятих процента.
Вау. Красота. А де ви здаєте?
Рядом он Хоростків.
Цукровий завод, так?
Так, он п'ять кілометрів.
По чому
Ну, вони до минулий рік вони платили сімдесят п'ять кілограм цукру від тони при базисній цукристості шістнадцять. А за один е- процент зверх цукристості шість кілограм надбавки було.
дали?
А, продали цукор, ми продавали по тридцять тисяч за тонну.
Це, в принципі, була одна із причин, чому можна збільшувати.
Збільшити так. Він, правда, клопітки, а культура вирощування.
А, багато уваги потребує.
Ну, то я сім разів оприскував.
<laughs> І добре, мабуть, також немало.
Добрив так, саме ми давали вон, по триста кілограм ми внесли оцих же ж добрив, це нітрофоски, але там була формуляція п'ять п'ятнадцять двадцять.
Угу.
І тут теж плюс кальцій і безводний аміак двісті кілограм.
Угу. Ну, цукровий буряк він такий. Він найбільше потребує. І кажете, сім разів бризкали.
Так.
А чим? Це, це що саме? Ну там гербіцидна обробка.
Чотири, чотири гербіцидних обробки і три фунгіцидних.
Ну, а зараз як, якісь е, прикидку по врожайності робили? Чи ще, звісно.
Ну, робили завод, говорить, ну десь очікуємо на рівні сімдесят тонн, не менше.
Ну, це гарні цифри, вражаючі. Хай би так і було. <laughs> Хай би так і було. От за два останніх роки, які б ви е, змогли відмітити найбільші зміни, чого ви зробили нового і від чого вам прийшлось відмовитись?
Дома почали, як кажуть, більш високоінтенсивні сорт гібриди вводити. Це що стосується кукурудзи, соняшнику
Угу.
і так само, і так само ріпаку.
Так.
Ми працюємо, наприклад, по кукурудзі, ми працюємо із ка ве есом, з піонером.
Угу.
Ну, в них по їхніх гібридах чуть менші. По ка ве есу ми закрилися п'ятнадцять і п'ять тонни з гектара, по піонеру п'ятнадцять і чотири.
Угу.
Ріпаки себе, ну, саме краще це показують Де Ес Ве. Де Ес Ве вони були поля, які по ДСВшних ріпаках була врожайність і сорок два центнери, і сорок п'ять.
А хто, який саме гібрид?
Це Даріо, Людгер, це такі вони, що ми останні роки.
Тобто, незважаючи на непросту ситуацію з цінами, ви йдете в підвищення інтенсивності технології для того, щоб отримувати вищі показники по врожайності.
Так, так. Так. Приходилося це. Ну і вчасне, яке вчасне внесення, все вчасно зробити, старатись вчасно.
Угу. А від чого прийшлось відмовитись? Чи на чому прийшлось зекономити?
Ну, зекономили на кукурузі, що раніше ми купляли, бувало, і байеровський майстер Пауер, гербіцид, там його вартість гектарна була цього року сорок шість доларів.
Гербіцид. Угу.
То ми використали теж наш український ел ен зе, мезотріон в нормі двісті п'ятдесят грам і одна дві десятих літра нікосульфурону. Лебединський насінневий завод. З нормою, е, той, з гектара норма обійшлася в двадцять три долари.
Да, і ми заходили з вами в міжряддя.
Так.
Підтверджую, чистота, жодного бур'янчика. Ну, майстер так, таку саму картинку дає.
Таку саму, ну, але питання в ціні. Ще раз така вартість.
Ну, так.
На буряках доводиться використовувати такі оригінальні препарати.
На буряках не можна зекономити.
Ні.
<laughs> Чому?
Бо тоді дорожче буде його сапати. <laughs> На буряках ми то Адама, в основному це Адами препарати фірми Адама. Це гербіцидна група. Фунгіцидна група Байер і БАСФ.
А які культури ви вважаєте перспективними на, на, на наступних декілька років? От на що варто звернути увагу?
Ну, це пивоварний ячмінь, цукровий буряк, соняшник.
Соняшник. При тому, що соняшник у вас, ну якби, е- ви його зібрали, але не продали. Але ви все одно кажете, що соняшник треба звернути увагу.
Треба звернути увагу, бо менша кількість добрив йде.
Ага, він дешевший, дешевший вирощує.
Так, якщо на кукурудзу треба, ми вносили сто вісімдесят кілограмів безводного аміаку на гектар, то на соняшник вісімдесят.
А я ще хочу повернутися до е, ярого, у вашому випадку пивоварного ячменю. Наскільки він складніший в технології, ніж та же пшениця?
Ну, складніший, не складніший, він дешевший в обробітку, бо тому що якщо пшеницю треба осінню і посіяти, і обробити, наприклад, там падалиці ріпаку, падалиці соняшнику, якщо тепла осінь, і потім весною три обробітки треба провести на пшениці, то ячменем задовольняє двома обробітками.
Угу. То, тобто ви даєте ґрунтовий гербіцид чи ґрунтового ні?
Ні. Ні.
Одразу страховий.
Страховий і два фунгіцидних захисти. Перший разом з гербіцидом.
Ну, але він менше, тро, тро, трошки потенціал врожайності в нього нижчий, ніж у пшениці може бути.
Ну, але зато він дор...
Але ціна двічі вища, <laughs> як на зараз.
ціна дорожча. <laughs> Так.
А якщо ми говоримо про пивоварний ячмінь, до нього високі вимоги до якості зерна.
Так, там вміст білка, натура.
А якщо ми говоримо про пшеницю і візьмемо зараз класну пшеницю, не фуражну, а класну, її зараз нема, і ціна на неї росте.
Ні, ми маємо. Третій, у нас другий, третій клас пшениця.
Ага, у вас пшениця не фураж.
Ні, у нас не фуражна, у нас пшениця другого, третього класу.
Так, в принципі, на неї ж ціна трошки краща є.
Ну, скільки на п'ятсот гривень дорожче. <laughs>
Хоча б, хоча б психологічно вона вища. Але так, тенденція до, до підвищення ціни саме на якісну пшеницю, вона однозначно збережеться.
Ну, збережеться, бо є багато підприємств, які вони мають свої е, млини.
Угу.
І вони закупляють, і вони, як кажуть, шукають якісну пшеницю.
Іване Йосиповичу, я дуже дякую вам за те, що ви так відверто поділилися такими тендітними питаннями про ціни та врожайність. Я хочу побажати, щоб, щоб ваші врожаї були не менші, а тільки більші, і щоб ціна була.
І мир. Так.
І всім миру.
Всім миру, так.
Скорішої нам перемоги і миру.